Так. Поїхали. Іванов. Іванов Владислав. Значить, варіант у вас 38 згідно завдання. Ось ваше завдання. У вас варіант 38, верстат 2Г 125. У вас написано варіант перший, 001, перший. Значить, переправляєте. Далі, другу, третю сторіночку ми не друкуємо. Нагадую, що практичні лабораторні треба здати всі. Далі дивимося. Іванов є, 47 вступ. Настільно-свердлильні. Чогось підкреслено. Так, вступ нормально. Вертикально-свердлильного верстата 2Г125. Нормально. Вертикально-свердлильний нормально. Тут все нормально. Далі дивимося. Вигляд 2Г та його головних частин. Нормально. 38. А тут 38 ось нормально стоїть у вас, так? А от тут у завданні, у змісті теж повинен бути 38 є ПЗ. Так, а чого ви на титулки не поміняли? Не ясно. Так, вимоги. Значить, давайте так. Абзац одиниця, абзац одиниця, 1. Отут ось має бути, ну, як мінімум, тут повинна бути одиниця. Міжрядковий інтервал, нагадую, 1,5. Так, отут мають бути всі нулі, не авто, а нулі. І вирівнювання має бути по ширині. Отак повинно бути все. Окей. Отак воно має бути. Так, вимоги до електроприводу стоять. Розділ 1.3. Да, вимоги до електроприводу. Отут же ж тире стоїть, а не дефіс. Так, далі, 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 далі. О, є таке, ускладнюється кімнати. Так, далі. Вибір системи напруг електродвигунного. Підвищення швидкості і точності. Чому воно все червоне? Ми його так засвічуємо і українська мова включаємо. Підвищення швидкодії і точності інформації. Чого воно не хоче його? Так, опис роботи, принцип. Знову ж таки, раз, перевіряємо. Оп. Дивіться, по ширині 0, міжрядковий 1,5.
Основний текст 1, окей, отак має бути. Оце весь текст, так. Далі, оце тире в нас, не дефіс, це в нас тире. Дефіс ставиться у слові. Так, сим верстата є. Далі поїхали з розрахунками, розбираємося. Згідно завдання у вас 35 109, так. 35 109. 35 109. І дивимося інші цифри. 38 варіант. 73. 7, 0,21, 73, 0,21. Стопе, не поняв. А чого у вас 0,2? Значить, шановний Іван, у вас 38 варіант, а 0,2. А, 0,2, 73, правильно. 38, 0,2, правильно, правильно. 73, є, все, добре, 21 тисяча. 37. Угу. Потім ми 37, 336 до 350 підставили 38, правильно. Після коми можна одну цифру. Далі тут у нас 35, 25. Да? І ми підставляємо 25 і 35, 9, 29. Прекрасно. Після Д кома ставиться. Технічна характеристика АІР 132М на 1500. Перевіряємо 38 варіант. 38 варіант. Оп, оп. 38 варіант. 1500, 1000, 3000. Так, все правильно. 1500, 3000, четверка, 11, 22, 7 співвідношення. Метри квадратні, дивіться. Метри квадратні, ось отак ось і ми їх робимо. М нетто. Нетто. Отак ми робимо його. Так. Єсть. 11, 9, 29. Так. Розрахунок отут 42 на 1,2, 1,06. Далі на 1000. Далі 1,1. Так. Потужності співвідношення 5,5. Там було 7, тут 5,5. 3,2 сила струму. Квадрати, метри квадратні. Ще раз. Метри квадратні. Нетто, М нетто. Отак робимо.
Далі. Насос. Насос у нас 35,05, 98, 28. Дивимося. 38 варіант. 35,05, 98, 28. Все правильно. 0,84. Вибираємо 1,1 на 3000. 2,6. Метри квадратні. Метри квадратні. Так, нетто, М нетто, будь ласка. Так, робимо його. Ага. Тут у нас 6,9. Співвідношення струмів 6,9. Є таке. Далі дивимося 11, 1,1 і 1,1. Є і того 5, 7, 7, 28. Множимо на 25, 35. А де і допустиме? Яке ви обираєте, маючи таке значення, яке і допустиме? І допустиме, по чому ви будете вибирати автоматичний вимикач. Оцієї стрілочки не треба. Так, вибираєте автоматичний вимикач на МС 40А. Копірувати. Перевіряємо. Угу. Ставити, перевіряємо. МС 40А. МС 440А, 440А. Угу. Угу. Де є слово характеристики? Ось характеристики. Дивимось характеристики. 6 кА на 40 А, 4 на С. На С. Прекрасно. Оп. Так, і його характеристики. Тут ми що робимо? 22 на 7, 2,6 на 6,9 і 3,2 на 5,5. Дивимося. Тут у нас 6,9, а тут у нас 5,5. Попутали місцями, ну нехай буде добре. Так, і того. А і номінальне для другого двигуна, для третього автоматичного 5 на 40 200 ампер. І характеристика наша, дивимося, на 46 кА. Вимикаюча здатність 4, це все нормально. Далі, далі. 157,5, 17 і 17. А ну дивимося, тут ви считали.
157, 17 і 17. Правильно. 157, 17 і 17. Ділимо, получаємо 63. 7 і 7 це по 10. Прекрасно, все прекрасно. А чого воно у нас тут червоним кольором? А ми, тому що російська, ми його перемикаємо на українську. Окей, далі розрахунок третього двигуна. Те ж саме російська, перемикаємо на українську. Окей. Коротко замкнутим ротом пропаданні одної з фаз. Не пропадає, а відключені, відключені, да? Так, дивимося. Значить, ми обираємо, де наша табличка, технічні характеристики 22. Ай, прекрасно, прекрасно. РТ 1308. РТ 1308. Давайте перевіримо. Копірувати. 1308. Чи є такий? На 1308 вставити. Оп. РТ 1308 2,5 4. Прекрасно, прекрасно вибрано. РТ тільки, РТ. А у нас що тут? РТ. Все. 10, 63. А номінал, кстати. Воно може, номінал може бути другим. А ну давайте глянемо. А номінал у нас струм на 9, на 12, на 18 і на 25. Дивіться. Номіналь, а, це контактора. Так. ПМ. ПМ до нього підбираємо. Бачите, вже ПМ у вас повинен бути наступний. Так, а де номінал нашого? Де номінал нашого пускателя чи теплового реле, щось я не бачу. Може, отут десь є. А ось є, да? Температура нагріву, IP, імпульсна напруга, перетин дроту. Тут температура, напруга номінальна робоча, базове регулювання не вказано, не вказано, може, тут в тексті теж немає. Ну, добре, ви посчитали 10, має бути 10. Все. Так, ПМ, значить, должні бути. Все, тут таблиця правильно, характеристики. Правильно, тільки вони так щось розкидані у вас. Ну, в принципі, вбудований автономний. Добре. Дивимося, должен бути ПМ. Я сподіваюся, ви взяли ПМ. ПМ, так, ви 2 з реверсом, а тут на 6. Силових контактів на 6. Ну, піде там. Можна було б, звісно, на 10 струм. Так.
Прекрасно. Прекрасно. Далі, оці, що це за крапочки? Що це за крапочки? Для чого вони? Якщо ми його лінієчкою отак беремо і отак раз. Дивимося, знову ж таки поділили 7, 7 получили. Значить, у нас така, які, наскільки ж, треба ж тут же писати, наскільки, на 63. Запобіжники, характеристика, дивимося, на 80, на 63 нема, да? На 80, на 10, на 10. Все 120, все тут красиво, є такі, да? Є, все добре. Вибір кнопок керування. Кнопки керування, добре, на 3 і на 2, да? Ага, прекрасно, на 3 і на 2. Вибір, що це в нас, що це за безобразие? Дивіться. Раз, так, що в нас тут? У нас щось тут не то. По-перше, отут у нас за шириною 0,0000, спеціальний перший рядок одиницю ми приймаємо, або скрізь 1,25, одиниця. І міжрядковий інтервал, дивіться, відсутній, значить, у нас він має бути 1,5. Ділаємо ОК. І оці наші всі крапочки ми прибираємо. Так, значить, відповідно, якщо ми на 40 взяли, значить, у нас переріз провода на 6. Так, далі. Ми на 6, 308, 308, 35, 007, 276 на 40. Все прекрасно. Розробка схеми керування. Схема керування є, тільки у вас же ж один з реверсом, а у вас без реверса, всі три без реверса. Іванов. Розрахунок двигуна. Знову ж таки, двигун ми розраховуємо. Так, ось ми абзац одиничка. 22,5. Прекрасно все є. Тут у нас, ви ж ваші дані взяли 230, перевіряємо. 38. Да, тут ваше. Так, є таке. І висновок. Висновок. РТ теплове реле, запобіжники. Ну і розробив схему щитової, допишіть. Схему щитової. Так, і література у нас, література на сторіночці 42. Література на сторіночці 42. 42 тут і 42 тут. Все прекрасно. Доробляйте і, в принципі, можна приймати.